В минулому випуску донецький Шахтар змагався з Фейнордом за право грати в 1/8 фіналу. Перший матч 2-0, easy. Другий матч 2-0, easy. А от що не easy, так це результати жеребкування 1/8, де нас буде чекати Баварія. З цією командою в груповому раунді ми вже грали. Тоді, на моє здивування, ми розкатали нічию 0-0. А от що буде сьогодні, це питання. Баварія зайняла сьому позицію і напряму пройшла в 1/8. За 8 поєдинків вони набрали 16 балів. На ФРВ починає Траоре. Зліва Кевін, справа Зубков, центр поля Судаков, Педріньо, під ними Степаненко, зліва Педро Енріке, справа Конопля, пара центральних Матвієнко, Бондар, в воротах Різник. Кеп Матвієнко, він не буде виводити команду на цей поєдинок. А партнером даного проекту є Fаvbеt. Сідайтеся якомога зручніше і ми починаємо. Я розумію, що шансів у нас не так і багато. Але вони є, вони існують. Тим паче зараз Баварія, ну вона не та Баварія, яка була ще 3-4 роки тому. Нехай нам не вдасться грати проти них першим номером, але на контратаках свій шанс, я думаю, ми знайдемо. Бачу Олісе, Горецьку, Кіміх, Девіс, у них основний склад. І в минулому матчі, коли зустрічались ці дві команди, вони грали таким самим бойовим складом. Швидше будемо думати, приймати рішення. Робити закидання на Кевіна, Кевін одразу віддає Траореха! Траоре! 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 Таке відчуття, що на щиток впав м'яч. Але ось так на третій хвилині ми вже нав'язуємо. Ми вже йдемо вперед. Траоре мав свій шанс, на жаль. Хоча як там ми зачепились за м'яч? Як віддав Кевін? Окей, проїхали, треба йти далі. Олісе буде грати з Педро Енріке. Nice! Чудово в відборі. Заходить штрафний майданчик, ну тут уже фолити не можна. Накриваємо одразу. Не даємо обробити м'яч Кейну. Чудово Зубков прибрав! Чому ж ніхто не пішов? Ні, сенсу там немає йти. А тепер є сенс іти. Девіс, він штовхається. Чудово, Степаненко на перехопленні і одразу полетів підкат перекривати передачу. Так, дуже небезпечно, але поки що до удару не доходить. Вдається нашим футболістам перекривати момент удару. Чудово туди на Зубкова. А він же лівша. Це було добре. Тим не менш, ми вже побачили два удари від донецького Шахтаря. Баварія поки що намагається просто приборкати м'яч. Ну, в цілому, якщо подивитись, то за ці 20 хвилин вони більше контролюють круглого. Але за володіння м'ячем голи не начисляють, тому нас це не повинно абсолютно ніяк хвилювати. Альфонсо Девіс зараз м'ячем віддає передачу на Кінгслі Комана, одразу треба перекривати передачу.
Ну, вони пасують. У них дуже багато передач. І удар. Перший удар від Баварії. От у них один удар, вони доводять до цього удару, і воно небезпечніше. Порушення було, але Кевін все ж таки не вимикається з гри, летить він по флангу. Входить в штрафний майданчик, можна робити легесеньку подачу. Траоре, Ласінич! Ой, стілега. Офсайд був! Офсайд був! Енріке дограв, але я виводив на штучний офсайд. Помалу діставав своїх футболістів, щоб вони тримали лінію. Проходить він по флангу. Там його Енріке просто як косой зрізає. До речі, жовту не дали. Подача з кутового зараз може бути! Дуже небезпечно. 4 футболісти накривало Комана. Браво! Тарас. Там офсайд був. А отут уже пролітаємо. Повз каси! Різник! Помалу, але все одно гостріше і гостріше вони починають атакувати. Ще прокинь! Було порушення, було. Після першого тайму, друзі, 0-0. Але по грі ми абсолютно не поступаємось Баварії. Другі 45 хвилин вже стартували. В будь-якому випадку, друзі, в нас буде ще один матч. Будемо грати на виїзді в Німеччині. Ці 45 хвилин дуже важливі, але вони не кінцеві. Його збивати треба, Енріке молодчина підстрахував. Зараз можемо зарипіти. Вони хочуть завести м'яч в ворота, чи я не розумію? <laughs> Да, конечно, втечеш ти. Дальній удар від Кейна, але це дуже просто. Ну, зараз все, що ми робимо, так це просто відбиваємось. Чіпляється Кейн за м'яч. Альфонсо Девіс повертає на Комана. Молодчина. А от тепер ми вже йдемо в свою атаку. Встигне віддати! Віддає на Зубкова, Зубков! Повинен втікати. Пробий! Ну як так? Друзі, який момент? Як же ми їх підловили на контратаці? Ну що ж, виходить Егіналдо Невертон на ФРВ Сіка. Диви, що він витворяє? Диви, що він витворяє! Гаррі Кейн, 75-та хвилина, друзі, ми пропускаємо. Ну все йшло до того, що вони заб'ють. От все буквально вказувало на те, що воно буде. Воно зайде. Це погано, тому що ми пропустили вдома. Ну. Воно. Ну. Воно та не воно. Гнабрі вийшов. Закривай його, Матвієнко. Хайде. Наш м'яч.
Ну, Сіканчик. Я бачив його бажання, як він хоче накрутити тут останнього захисника, але, на жаль, вони мінімально перемагають нас в першому поєдинку. Але це для нас не кінець. Буде ще 90 хвилин, як мінімум 90 хвилин. Якщо пощастить, то навіть більше. А можливо, ми закриємо питання в основний час. В першому поєдинку Астон Вілла перемогла Лейпциг 1-0. Шахтар поступив з Баварією 1-0. Байер переміг Ювентус 2-1. Ман-Сіті, Борусія 1-1. В 1/4 вже 100% проходить Мілан, Реал, Ліверпуль та Арсенал. Все логічно. Я, в свою чергу, випускаю абсолютно такий самий склад, який був в першому матчі. А перед тим, як ми стартанемо цей другий матч, я хочу вам нагадати про свій власний футбольний instashop, в якому ви можете придбати футбольну джерсі улюбленої команди. Поточний сезон, ретро-версія, фан-концепт, все це там є. Попереду багато свят, футбольна джерсі – це найкращий подарунок любителю футбола. Посилання залишу в описі. Баварія, Донецький Шахтар. Другий поєдинок між цими командами в 1/8. Ну, Баварія, як ми бачимо, також не змінила абсолютно нічого в основному складі. Всі ті самі обличчя, які ми бачили в першій зустрічі. Головне не падати духом, Траоре перехоплює, зараз летимо вже в свою атаку. Віддав. Є, у Стьопа. Краще не треба. Краще не будемо лізти вперед, пробивати. Через фланги залазити чи... Поки що не знаю. Атака вже на наші ворота. Центр закрий, ну куди ти вивалився? Що це за приколи? Вірю я в техніку і швидкість цього хлопця, але поки що срака. Олісе. Ох. Ну шатає він нашого Енріке. Кінгслі Коман! Томас Мюллер. А в першому матчі саме ми так починали. Можливо, зараз все буде... Ну, через центр майже немає шансів зайти, друзі. Як ви бачите, вони щільним рядом стоять. Не можу навіть прокинути пас. Так, проходять ці всі передачі. Чудово витикаємо! Степаненко. Ну, нехай буде хоча б кутовий. Але кутовий ми будемо розігрувати, тому що подавати це абсолютно безпонтова тема. О, ви! На жаль, друзі, м'яч не пересік стрічку. Чудова передача, Лам'єр встиг. Але невже це не шанс? Невже це неможливість? Знову Лам'єр. Чудово, Енріке! Лам'єр. І в захисті відпрацьовує, і в нападі відпрацьовує. І що він робить? Подача, кіпер! Вперед. Там є хто? Є хто? Тільки толку від того, що він там є. Хорош. Давай, давай, давай. Nice. Педро Енріке. Хорош.
Ну може. Ну, я згоден стосовно відбору Кіміха, чисто. Але Лам'єр грає конкретно в мого футболіста, дивіться. Ну, у мене просто немає слів. Я навіть не знаю, що додати. Хорош, Енріке. Кевін, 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 швидше треба з м'ячиком працювати. Зараз Степаненко. До побачення. Подавай. Воно! Траоре! За рахунок своїх габаритів Траоре й може боротись проти захисників. Після першого тайму 0-0. Яка неприємна Баварія. Як же вони в'яжуть гру. Наші 45 хвилин для того, щоб щось змінити. Але відверто, ну, нам просто не пощастило з жеребкуванням. Це вже я готую почву для того, щоб зливатись. Все буде окей. Будемо старатись. В будь-якому випадку ще нічого не втрачено. Ось така передача туди на Кевіна. Кевін! Можна в один дотик пробивати, Кевін! 49-та хвилина! Добре, що я не став там готувати щось під подачу прокидувати, під себе підбирати. І якраз ми маємо ще 45 хвилин. Тому що під кінець першого тайму все одно Баварія трішечки підприсіла. Вони почали дуже сильно, але потім збавили оберти. Цікаво буде зараз на них подивитись, що ж вони будуть вигадувати. Ми то вже на куражі, тільки якби ще Траоре міг приймати м'яч. Ні, братан, ми вже знаємо, що ти будеш робити. Закидання вперед. Чіпляємось, хорош! Через себе. Якби оце вийшло. Перший. Конопля молодець. Поки що не збираюсь робити заміни. Не кажу, що я готуюсь тягнути там до серії 11-метрових, але давайте десь 75-ї почнемо. От складно витримати цю лінію, не віддаю передачу, ну... Непогано. Забери. Браво. А вони роблять штучний офсайд, ви бачите? Хай роблять. Кевін. Виграй! Траоре. Nice. Ай-яй-яй-яй-яй, шкода, що тут не вдалося віддати передачу. Браво! Ох, ну за саме віддачу я вже просто аплодую. Пройшов, падло. Ми були змушені перебудуватись в два форварди і зараз будемо йти всі в атаку. Су! Реф ублюдок. Конечно, блядь, не забив.
Шкода, друзі. При всьому бажанні я дуже сильно старався, але це Баварія. Вони в першому матчі нас прибили 1-0, в другому матчі також прибивають 2-1. Це було дуже складно, але ну, в будь-якому випадку заслужена перемога. Ну окей, можливо, в другому матчі вона не дуже заслужена, але що ж, Гаррі Кейн за 10 хвилин нас похоронив. Хоча в реальному житті навіть про 1/8 нам залишається тільки мріяти. Тож не засмучимось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Playjackson. На все добре.
Але осінь, а слід, листям ще не крила, то до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму.